Привіт усім! Ви знаєте, що з вісімнадцятого травня почав діяти закон про мобілізацію, новий закон про мобілізацію. Там дуже багато є різних статей, різних поправок, різних нюансів, але виникає в жінок дуже цікаве запитання, чи змінилося щось для перетину кордону для жінок? Відповідаю, що в новому законодавстві, в новому законі про мобілізацію немає нічого про якесь обмеження, про якісь додаткові перевірки для жінок. Про це і говорить речник прикордонної служби Андрій Демченко, про те, що ніяких змін немає. І якщо вони навіть з'являться, то має бути конкретно чітке прописання, як перевірити ті чи інші, наприклад, професії, якими займаються чи на яких працюють жінки. Як перевірити жінок? Тому що ви знаєте, що для чоловіків вже є база, є та все перевіряється. Для жінок такого немає. І звичайно, що якщо буде якась вказівка там з уряду, з парламенту чи ще від когось, то це має бути якийсь певний конкретний закон, якась конкретна чітка вказівка, як це має бути, як прикордонники мають перевіряти жінок на кордоні, щоб знати, що оця жінка, вона може проїхати, ця жінка не може проїхати. Зараз, на даний момент, на цю хвилину, на цю годину немає нічого, щоб обмежувало, щоб обмежувало виїжджати жінкам за кордон. Сьогодні ось таке коротеньке відео, сподіваюся, для вас воно буде корисним, дуже багато про це запитують. Ви запитуєте, я відповідаю. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами як завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.